Завжди під ранок, часто на світанку. Падає у мій сон, мов роса на траву, м'яко і легко. Неначе бачити її уві сні – це найприродніше з усіх речей. Або навіть не бачити, відчувати, чути, мов у старій телефонній рурці її голос. Той самий, із сотнею дзвіночків, з теплом грузинського узбережжя Чорного моря, із запахом домашнього пирога. Чути, як вона називає мене на ім'я. Чути, як вона говорить: не вір нікому, навіть своїм очам не вір. Моє серце так само гаряче, мої долоні так само м'які, мої очі так само зелені. Я жива. Смерті нема, як немає монстра під ліжком, бабая, що забирає неслухняних дітей, і вовчика, який укусить за бочок. Смерть вигадав той, хто ніколи не любив, а ти мене і досі любиш, тому я жива. І на цих словах я завжди прокидаюсь і знаю, що там, уві сні, я ніколи не встигаю покласти слухавку та, власне, й не хочу цього робити і не зроблю ніколи. Бо зв'язок між нами не обірветься, бо не існує у світі такої сили, що змогла б його обірвати. Бо смерті нема, є любов.